Поліцейські викрили розкрадання 78 мільйонів гривень на фіктивній реабілітації. Директор санаторію на Харківщині, не маючи достатньої кількості кваліфікованого персоналу та обладнання, уклав договори з Національною службою здоров'я України на понад 122 мільйони гривень. Заклад мав надавати повний комплекс реабілітаційних послуг, однак все зводилось до поселення та надання формальних процедур.
Жах, один жах. Годують погано, в номерах брудно. Обслуговування дуже погане. Я не раджу їхати сюди.
Злочинну схему викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України та оперативники Департаменту стратегічних розслідувань. Вони встановили, що зловмисники вносили неправдиві відомості до електронної системи охорони здоров'я, а кількість наданих послуг завищували в декілька разів. Це дозволило зловмиснику отримувати щомісячно мільйонні суми бюджетних перерахувань. Таким чином, з лютого по вересень 2023 року на рахунок санаторію незаконно було перераховано понад 78 мільйонів гривень, які були витрачені на премії, зарплати та власні потреби. Тим часом пацієнти у своїх відгуках скаржились на відсутність реальної реабілітації, холод у кімнатах, погане харчування, несправні ліфти.
Я військовий, направили для реабілітації після поранення. Половина процедур, які мені потрібні, платні. В минулому році були безкоштовно. Їжа так собі на 3+, каші, картопля на воді, навіть запах їжі віддає водою, якою промивали, хоч є поруч магазин і кафе. Кімната гарна, але холодно, було мінус 6 і до мінус 12. У мене руки тепліші за батареї, після душу вийшов у кімнату, наче на вулицю. Результат – закладений ніс та горло. Обігрівачі не можна, ходили з адміністрації, перевіряли батареї, сказали, що гарні. Не скажу, що реабцентр поганий, але були і кращі, є з чим порівнювати.
Поліцейські провели обшуки за місцем проживання та роботи вищого керівництва санаторію. Під час проведення обшуків вилучено документи та речі, що мають значення для кримінального провадження. Директор санаторія повідомлено про підозру за привласнення чужого майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років з позбавленням права займатися певною діяльністю та конфіскацією майна. Наразі досудове розслідування триває. Поліцейські перевіряють на причетність до вчинення кримінального правопорушення інших посадових осіб санаторію.